Завжди дуже шкодував, що ми піддалися впливу часу, руху проти атомних електростанцій, зелених самі себе до цього підштовхнули. Втрутитися в цю дискусію про те, чого ми більше не хочемо, рішення відмовитися від ядерної енергії у 2011 році було неправильним, це було неправильним, але воно вже прийнято, добре? І наскільки ідеологічно заслепленими були частини цього уряду, ви могли побачити на рішенні 15 квітня 2023 року остаточно закрити останні три атомні електростанції, які у нас були. Посеред найбільшої енергетичної кризи в нашій країні вимкнути. Хто ж має таку безглузду ідею, мої дами та панове? Я більше не можу зрозуміти, що коїться в головах цих людей, щоб ухвалити таке рішення. Це має безпосередні наслідки для промислового об'єкта Німеччини. Наведу вам приклад. Лінген на річці Емс є одним із цих атомних електростанцій. Він розташований за кілька кілометрів від Георгсмарієнгютте, одного з найсучасніших сталеплавильних заводів у Німеччині. Вони виробляють тільки за допомогою електроенергії. Це чисто електроенергетичний сталеливарний завод. За кілька кілометрів розташована атомна електростанція, яка допомогла цьому підприємству отримувати дешеву електроенергію. Зупинена. Вже 6 тижнів Георгсмарієнгютте переважно не працює, бо вони більше не отримують електроенергії, яку вони ще можуть оплатити. Так наскільки це абсурдно, шановні пані та панове, це ж чиста ідеологія, що там відбувається. І тому я даю вам обіцянку, ми повинні припинити постійно виходити в Німеччині. І ми повинні тепер знову розпочати, і я обіцяю вам, що під керівництвом нашого уряду ми більше ніде не виходимо, поки не будемо точно знати, куди ми входимо. Ми змінюємо порядок, ми змінюємо порядок.